Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. дев'ятнадцятого січня – День хрещення Господнього або Йорданського водосвяття. Традиційно цього дня відправляються святочні богослужіння, християни освячують воду. Також цей день не обходиться без купання у крижаній воді. Як святкували калушани, далі у сюжеті.
Зі святом Богоявлення або Водохреща Йордана пов'язують хрещення Ісуса Христа. Цього дня тридцятирічний Ісус був охрещений Іваном Предтечею у водах ріки Йордан. Свято називається Богоявленням, бо людям тоді явився Господь у Трійці. Бог, Дух Святий, злинув над Христом, як голуб, а голос із неба мовив «Це Син мій улюблений». Іван Хреститель закликав людей покаятись і очиститися через хрещення. Ісус хрестився, як звичайна людина, хоча в нього не було гріхів. Свято Богоявлення встановлено у другій половині другого століття. Спочатку його відзначали одночасно з Різдвом. Лише у четвертому столітті Різдво стало самостійним празником. За легендою, у півночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня кожна річка стає ніби Йорданом, вода починає хвилюватися і навіть тече у зворотній бік. До осягнення дива хрещення люди старанно готуються. Напередодні суворо постять, надвечір готують пісне і нерозмаїте частування, варять кутю. Страви подібні до свят вечірніх – риба, капуста, боби. Проте їх не дванадцять, а три-чотири, і сама вечеря зветься голодною кутею. Перед нею ідуть до церкви, вертаються з освяченою водою. Господар кропить помешкання і сімейство. Головна подія наступного дня – хресна хода до водойми після богослужіння у церкві. Священник святить воду просто неба, в річці, озері, ставку. Перед цим, якщо погода морозна, вирізали ополонку у вигляді хреста, а сам крижаний хрест встановлювали поряд. Коли священник занурює свого хреста у водойму, вода вважається освяченою і має вона особливе благословення. Люди йшли до річок чи озер з іконами та корогвами, із запаленими свічками, уквітченими пахучим зіллям і барвінком. Усі вмиваються йорданською водою, щоб бути здоровими, найсміливіші купаються. За традицією, у час йорданського богослужіння в небо випускали голубів. Це символізує Духа Божого, який зійшов на Христа. Колись жінки довгенько після свята побоювалися прати у річці білизну, бо вважалося, що в час освячення нажахана нечиста сила вистрибує з води і мерзне на суші доти, доки якась молодиця не намочить у водоймі брудну білизну. По ній втішені русалки і водяники спускаються назад у воду. Від Водохреща і до початку Великоднього посту триває новий сезон весіль.
дев'ятнадцятого січня на площі Героїв біля центральної ялинки відбулося закриття програми новорічно-різдвяних свят «Зима іде, свята веде», а також святкове дійство «Ой на Йордані».
Протягом місяця в нашому місті тривала святкова програма новорічно-різдвяних свят «Зима іде, свята веде». Її відкриття відбулось дев'ятнадцятого грудня на Миколая. Саме цього дня було запалено головну новорічну ялинку нашого міста та відбулось святкове дійство «Яка радість, який рай, іде Святий Миколай». Щонеділі на площі Героїв проходили різноманітні заходи. Новорічна програма «Зимонька зима», святкування Римо-католицького Різдва, святковий вечір, Новий рік вже на порозі та інші заходи. А також протягом святкувань на площі діяв новорічно-різдвяний ярмарок, відбулось встановлення та відкриття різдвяної шопки, святкова хода звіздарів, колядників та учасників вертепного дійства, конкурс на кращий малюнок «Зима у Калуші». дев'ятнадцятого січня відбулось закриття програми новорічно-різдвяних свят. Привітала усіх, хто завітав в день Йорданського водосвяття на святкове дійство, заступник міського голови Галина Романко.
Недавно, дев'ятнадцятого грудня, для того, щоб відновлювати традиції, для того, щоб наша молодь, люди старшого покоління їх підтримували, підказували, вже шостий рік поспіль у нашому місті існує, виконується, тішить калушан, так би мені хотілося думати, наш проект «Зима іде, свята веде». До цього проекту при підтримці безпосередньо міського голови Ігоря Насалика здійснюються і беруть участь всі бажаючі професійні і аматорські колективи нашого міста. Ми чітко розуміли, в чому необхідність цих заходів, цих програм в таких температурних умовах, коли навіть і мінус вісім, мінус десять. Це досить складно, але це потрібно. Але ми знаємо, що це час зимових канікул для дітей. І для того, щоб вони могли прийти сюди на нашу центральну площу, відпочити, поспілкуватися, подивитися програми, в яких самі беруть участь, їхні друзі. І оце, власне, підтримка.
Виступили цього дня на площі Героїв танцювальні та пісенні колективи Калуського коледжу культури і мистецтв, Вищого професійного училища номер сім, шкільних та позашкільних навчальних закладів, а також дует у складі Марії Челядин і Валентини Лабухорської. Панував святковий настрій і серед глядачів, особливо дітей, які весело танцювали біля ялинки. Новорічно-різдвяна програма завершилась, та в грудні цього року вона знову розпочнеться і діятиме усі різдвяні свята.
Минулого тижня до Калуського міського телебачення зателефонували мешканці вулиці Олекси Тихого зі скаргою про те, що неподалік магазину «Станіславський» кілька днів поспіль не прибирається сміття біля сміттєвих контейнерів. Ситуацію вивчали наші кореспонденти.
Коли творча група Калуського міського телебачення приїхала на місце, зазначене у скарзі, біля сміттєвих контейнерів позаду магазину «Станіславський» вже кипіла робота. Озброївшись нехитрим реманентом, залишки побутових відходів та іншого непотребу, прибирали кілька жінок-двірників. Прибиральниці також скаржилися нам і на те, що сміття невчасно вивозиться, а тому доводиться підбирати усе, що залишається після сміттєвоза, практично ще раз заповнюючи ним контейнери. Жалілися двірники і на мешканців навколишніх будинків, які зносять до контейнерів мішки із відходами будівництва, битою цеглою, штукатуркою та плиткою. Але це у кращому випадку. У гіршому не зовсім порядні калушани просто висипають під сміттєвими ящиками гори будівельних відходів. За словами директора комунального підприємства ЖЕО номер два Василя Фурди, випадки із невчасним прибиранням сміття трапляються, проте не так часто.
У нас трапляються такі випадки в зв'язку з тим, що ви бачили, вже у нас біля ящиків дуже багато валяється цього сміття, яке не було вчасно вивезено. Внаслідок чого сніг припав, ну і утворилася така певна ситуація. Ну, але це ще, як говорять, поправно все, але йдемо про будівельне сміття. От ви звернули увагу, як в мішках люди наставили, вони що мають вивозити, а вони ставлять під е, сміттєві ящики, де наші жінки-двірники це вручну мусять таскати, виносити, вивозити. Трактор ви також бачили, що вивозить, і ми постійно ці роботи проводимо. Але це ну, не так, як воно мало би бути. Мало би бути, що побутове сміття, яке є, люди повинні самі його вивезти або звернутися в екосервіс. У них є спеціальна техніка, яка вивозить сміття. Оце. До них звернутися. А по загальному, по загальному, от таких у нас питань щодо прибирання біля ящиків у нас немає. Хіба що тоді, коли переповнені ящики.
Щодо звинувачень про несвоєчасне вивезення побутових відходів, то, як зазначив у телефонній розмові директор ка пе «Екосервіс» Дмитро Кобилецький, таке може статися лише в екстрених випадках, а саме через бездоріжжя або нестачу палива. Приміром, у великі снігопади сміттєвози не могли доїхати до пунктів збору сміття на вулицях Сохацького, Коцюбинського та Філатова. Проте зі зміною погодних умов ситуація була виправлена. А от щодо інших мікрорайонів міста, то, як зазначив Дмитро Кобилецький, такі обвинувачення є безпідставними. Адже щодня на маршрут виїжджають вісім сміттєвозів. Щоб забезпечити їх пальним, щодня потрібно витратити п'ять-шість тисяч гривень.
Деколи ситуація загострюється через неможливість заправити техніку. І це не дивно, адже заборгованість обох житлово-експлуатаційних об'єднань перед екосервісом складає близько трьох з половиною мільйонів гривень. Уже цього року ЖЕО заборгували триста п'ятдесят тисяч гривень цьому комунальному підприємству. Тому і не дивно, що ситуація з вивезенням сміття у місті є практично прогнозованою. А відтак калушани мали б пам'ятати, що вчасна оплата комунальних послуг позбавить їх будь-яких, навіть тимчасових побутових незручностей.
Недільного дня у музейно-виставковому центрі виставковій залі відбулося відкриття групової виставки калуських художників. На огляд поціновувачів мистецтва було представлено близько п'ятдесяти різноманітних робіт, а сама виставка носить назву «Калейдоскоп».
Картини живуть своїм власним життям, народженим душею художника. Саме такими словами всесвітньо відомого художника Вінсента Ван Гога відкрила виставку «Калейдоскоп» завідувач фондів виставкової зали Інна Кобзан. Вона також зазначила, що Калущина була, є і буде багата талановитими художниками. Групова виставка «Калуський калейдоскоп» – це прекрасний, чистий і світлий живопис, повний любові до людей, оптимістичний і життєстверджуючий. Це музика душі, що очищає нас від злого праху гріхів і навчає любити та прощати цей світ, де досить таки багато ницого.
Кожного дня я маю змогу спостерігати за тим, як картини створюються, як вимальовується кожен штрих, вимальовується е, кожна риса характеру самої картини, не побоюся цього слова. І слід сказати, що саме малярство, саме образотворче мистецтво, воно є для мене, воно є самою найдовершенішою формою, ем, самою найдовершенішою формою діяльності, тому що в картинах ми бачимо душу художника, ми бачимо, ми бачимо, як в художній палітрі кристалізується ця душа, кристалізуються ці фарби, ця колористика. І мистецтво кожного художника визначається його баченням світу.
В експозиції представлено близько п'ятдесяти надзвичайно яскравих за своєю колористикою та змістом робіт художників нашого краю. Роботи справляють особливе враження, адже виконані не просто професійно, але й з великою любов'ю. Найбільше вразила відвідувачів групова картина художників. Кожен з них домальовував на полотні свій штрих, своє мистецтво, свою любов.
Коли вона створювалася, це було так. Перейшов, наприклад, Василь Рудзінський, підмалював щось своє, прийшов Стефан Бака, підмалював щось своє. І за цим було дуже класно спостерігати. Це було неймовірно. І ми маємо таке колективне творіння.
Із відкриттям виставки художників привітали представники творчої еліти Калуша – Уляна Паньо, Леся Кирилович, Ігор Семак. На виставці також були представлені роботи Ігора Марчука. Це горнятка та тарілочки із символікою Калуша. Уродженець Калуша Ігор Марчук матиме свою персональну виставку в рідному місті аж наприкінці року.
Приємне здивування у відвідувачів виставки викликали виставлені магнітики із старими та сучасними фотографіями Калуша, а також із його символікою. Ідея втілити зображення міста в таку сувенірну продукцію належить художниці Анні Пархоменко. За словами Інни Кобзан, такі магнітики можна придбати у виставковій залі за ціною всього десять гривень за один. Повертаючись до виставки «Калейдоскоп», слід відмітити, що вона триватиме до сімнадцятого лютого, а тому кожен бажаючий ще матиме час помилуватися унікальним мистецтвом калуських художників.
У неділю, двадцятого січня, у Палаці культури «Юність» відбулися дві концертні програми найпопулярнішого гурту Західної України «Дзідзьо». Цей гурт вже не вперше виступає у нашому місті. Цього разу «Дзідзьо» презентував калушанам пісні із музичного альбому «Ха-ха-ха».
В різдвяні дні в нашому місті відбулось чимало культурних заходів. Лише за два останні тижні в Калуші відбувся концерт відомої на Україні співачки Ірини Федишин та два концерти популярного гурту «Дзідзьо». Сьогодні до Калуша завітав найпопулярніший гурт на Західній Україні «Дзідзьо». Цей гурт уже неодноразово бував у нашому місті, чим і завоював прихильність калушан. Саме в Палаці культури «Юність» відбудеться два його концерти. Організувала приїзд до Калуша відомого гурту «Студія шість секунд».
Все, що пов'язано з гуртом «Дзідзьо», це компанія «шість секунд».
Для того, щоб якомога більше прихильників змогли зустрітися із Дзідзьом, в Палаці культури «Юність» відбулось два концерти. Ще задовго до приїзду популярного Дзідзя були розкуплені квитки. Фанати, а це в основному діти, не могли дочекатися на концерт. І ось настав той день. У неділю двадцятого січня в Палаці культури «Юність» зібралось багато людей, половина з яких дитяча аудиторія. Перед самим концертом нашій знімальній групі вдалося поспілкуватися із солістом відомого гурту. Що сьогодні Дзідзьо привіз до Калуша? Яку програму?
Та по-перше, мега популярний Дзідзьо випустив мега популярний альбом «Ха-ха-ха». Ви знаєте чи ні?
Знаю.
Ну, і в тому альбомі є деякі нові пісні, є старі, і нині я їх буду співати. Але саме основне, що я привіз новину, яку я вам хочу всім все розказати. Нині на концерті. На першому і другому.
Е, скажіть, будь ласка, остання зустріч, яка була в Калуші, чим вона вам запам'яталася?
Ха, то, то вона не тільки мені, а всі, всьому українському шоу-бізнесу. В Києві ті всі продюсера, вони як дивляться на концерт, той, що я, я знімав зразу з телефону і потім виклав до себе на, на сторінку, то вони всі дивують, боже мій боже, каже, Дзідзьо довів, що в Західній Україні шоу-бізнес, що люди люблять, бо вони, вони хочуть розкусити. Ну в чому там секрет? А саме основне, що треба любити своїх глядачів і своїх прихильників, а вони, а вони того не хочуть, вони все будуть гроші і бізнес. Ух, дістануть.
Чи подобається вам калуська публіка?
Дуже. Дуже. Я пам'ятаю всі концерти, всі клуби, е, пам'ятаю навіть е, готелі, де я спав, зранку, як я вставав, як дівчата робили каву, чай, цукрували, як моя баба чай. Три ложки давали, що ложка могла стояти такого.
Концертну програму Дзідзьо розпочав із пісні «Ялта». Цей твір, як і усі решту пісень, настільки відомий, що кожен у залі його підспівував. Так само інші хіти Дзідзя «Моя мама», «Каділак» сприймалися в залі дуже позитивно. Співав Дзідзьо із дітьми, яких запросив на сцену. Діти просто у захваті були від свого улюбленого виконавця. Кожен старався якомога ближче підійти до зірки естради. Батьки в цей час фотографували своє чадо і навіть знімали на відеокамеру. Між виконанням пісень Дзідзьо жартував та розповідав веселі історії. Завершився концерт піснею «Старі фотографії». Ще довго діти та прихильники творчості веселого гурту не відпускали зі сцени Дзідзя, який пообіцяв кожному дати свій автограф. А ми в цей час вирішили запитати у глядачів, які у них враження від концерту.
Враження хороші, досить хороші враження.
Що вам найбільше сподобалось на концерті?
Музика, хоро- хороший настрій, позитивний.
Музика, слова.
Люди всі відпочивали. Настрій просто був суперовий, ми всі віддихнули класно, всі задоволені. Побажаємо йому,
Щоб він далі так розвивався, тримався далі так на тому рівні і вище.
бажаємо просто позитивної та енергійної музики в житті і настрою в душі.
Що ж, популярності відомого гурту можна тільки щиро позаздрити, а ще хочеться побажати молодим хлопцям і надалі збирати на свої концерти багато людей, і щоб кількість прихильників тільки зростала. Тож нових вам пісень та нових досягнень.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Минулої суботи, дев'ятнадцятого січня, у Льодовому палаці «Нафтохімік Арена» завершилися змагання першого відкритого чемпіонату області з фігурного катання на ковзанах. Цим спортивним заходом залишилися задоволені усі – і учасники, і організатори, і глядацька аудиторія.
В останній день змагань трибуни Льодового палацу помітно опустіли. Це і не дивно, адже спортсмени, які відкатали свою програму напередодні і отримали свої заслужені нагороди, роз'їхалися по домівках. Найвидовищнішим, за відгуками глядачів, був перший день змагань, коли свою майстерність на калуському льоду показували спортсмени у класі юніорів, кандидати в майстри спорту та першорозрядники, які номінувалися на вищий розряд. Проте не можна сказати, що набагато молодші фігуристи, які виступили в інших номінаціях, показували гірший результат. Усі без винятку учасники підготували доволі солідну програму і достойно презентували свої команди. Слід зазначити, що впродовж лише двох днів на Калуській арені виступили фігуристи у тридцяти номінаціях.
Такий напружений графік роботи арбітрів та організаторів змагань приніс свої результати. Чемпіонат був відзначений його учасниками на відмінно, а відтак отримав шанс на його продовження у наступному році.
Учасники турніру, гості, зарубіжні гості визначили його як самий високий. Ми сподіваємося, що їм тут сподобалося і вони ще приїдуть до нас на змагання. В наступному році обов'язково у нас пройде ще один кубок Карпатнафтохім на призи клубу Ф С К «Нафтохімік». І е, я сподіваюся, що на наступний рік ми ще більше гостей при-, запрошимо, запросимо як з України, так і з зарубіжних держав. Що е, до Калуської школи фігурного катання, то наші діти представляли її достойно, скажімо так. Для перших змагань наші учасники ввійшли в п'ятірку кращих, то п'яте, шосте, сьоме місця в категорії Б, юний фігури, юний фігурист, клас один та клас два. То я вважаю, що для першого старту це досить, досить високий рівень.
Усі переможці та призери змагань отримали в нагороду медалі, пам'ятні кубки та цінні подарунки. Особливо хочеться відзначити юних калуських фігуристів, які, займаючись лише два місяці, виступили у номінації «Бейбі Стар», тобто «Юний фігурист», і здобули високі оцінки арбітражної комісії. У класі один з-поміж одинадцяти учасників практично блискуче виступили Юра Библів, який здобув срібло чемпіонату, Василь Грабарський, який став бронзовим призером, а також Євгенія Стесик, яка виборола сьоме місце, і Аня Козій, яка показала восьмий результат. У класі два, де виступали тринадцять фігуристів з різних областей України та Білорусі, прекрасні результати показали калушанки Марта Кащишин, Настя Калашнікова, Аліна Валігун та Оля Харченко, які зайняли відповідно п'яте, шосте, сьоме та восьме місця.
Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі!